Доброго дня, любителі світового кіно! Нарешті стартувала прем'єра серіалу «Дім дракона», який є приквелом «Гри престолів». Перша серія вийшла дуже цікавою та, напевно, такою, як і хотіли бачити фанати з цього всесвіту. Бо в фільмі можна побачити багато смертей та крові, сексу, політики, боротьбу за владу та багато іншого. Ну а в цьому відео я розповім, що нам показали у першій серії, і поясню, чого нам чекати протягом усього сезону. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серіал починається з невеличкої розповіді про четвертого короля Семи королівств Джейхеріса, який після тривалого управління вирішив обрати собі спадкоємця, бо його син Бейлон несподівано помер від хвороби кишечника. Но після цього тисяча лордів у Харенхолі обрали спадкоємцем принца Візеріса, сина Бейлона. Також зробили акцент і на Рейніс Таргарієн, яка була серед кандидатів на престол. Її також називають Рейніс майже королева. У майбутніх серіях або сезонів вона буде допомагати Рейнірі, щоб жінка нарешті стала королевою. Ну а головні події серіалу починаються з польоту Рейніри над Королівською гаванню, яка виглядає так само, як і у «Грі престолів», окрім ще не зруйнованого лігва драконів на своїй дракониці Сіракс. Вперше вона осідлала її у 7 років. На ній юна принцеса часто робила польоти разом із принцем Деймоном на драконів камінь і зворотньо до Королівської гавані. Пізніше Алісент Хайтауер каже, що Сіракс дуже швидко росте і скоро наздожене Караксіса, який є драконом Деймона, якого також показали у серії. Також треба звернути увагу, наскільки у той час було розвинуто поводження з драконами, бо у «Грі престолів» лише Дейнеріс могла легко спілкуватися з ними, но літала вона на них, не використовуючи сідла. Повертаючись до Алісент, слід зауважити, що режисери та сценаристи серіалу вирішили трохи зменшити різницю у віці між нею та Рейнірою. У серіалі вони виглядають як подружки одного віку, а ось у книгах Мартіна в них різниця 9 років. До того ж варто зазначити, що Алісент пізніше у серіалі стане мачухою для Рейніри. І нам вже про це прямо натякнули, коли після смерті жінки Візеріса до нього зайшла Алісент і трошки почала фліртувати з ним за допомогою приємних та добрих слів. До речі, коли їй було 15 років, її описували як не за роками розвинену, а у 18 років, коли вона вийшла заміж за Візеріса І, розумну та прекрасну. Взагалі вже з перших хвилин було відчуття, що ти дивишся той самий серіал, який завершився 3 роки тому, бо ми постійно бачимо ті ж самі локації, а також шоуранери проекту вирішили не змінювати головну мелодію, яка грає на фоні.
Окрім цього, в серіалі показували багато сцен 18+, а саме вбивства з кров'ю та сексуальних сцен, за що фанати і полюбили цей серіал. А тому, виходячи з висновків минулого шоу HBO, виробники проекту вирішили зробити те, що подобається фанатам. До того ж, Дім дракона буде повністю зроблений за романом Мартіна, бо у минулому випадку з шостого сезону шоуранери серіалу вже робили сценарій без автора книг. Далі у серіалі нас знайомлять з братом Візеріса Деймоном, який може стати улюбленцем фанатів, бо протягом століть будинок Таргарієнів породжував як великих людей, так і чудовиськ. Принц Деймон був і тим, і іншим. Він відрізнявся на турнірах, що ми побачили у першій серії, полюванні та фехтуванні, володів усіма цими мистецтвами досконало. Лихий, зухвалий, дуже ризикований та амбітний. Щодо останнього, то в цій серії нам це зрозуміло пояснили, коли Візеріса І почали змушувати обрати для себе обранця. Деймон вважав себе головним обранцем у випадку смерті короля. Також вже з перших серій нам показують, що у короля починаються проблеми зі здоров'ям, його рани майже не гоються. До речі, тут можна знову провести паралель з «Грою престолів». Тоді наприкінці першого сезону вмер Роберт Баратеон, а після чого почалися війни за його місце на престолі. Тут буде так само, Візеріс помре, а після цього почнеться громадянська війна між його дітьми від різних шлюбів. Окрім цієї паралелі, схожі долі Алісент Хайтауер та Серсеї Ланністер в тому сенсі, що вони за допомогою своїх дітей заволоділи владою. Також, повертаючись до Деймона та його відносин з племінницею, варто зазначити, що у ранні роки вони проводили багато часу разом та любили один одного як родичі, але пізніше вони одружаться та матимуть дітей, які вже після громадянської війни стануть королями семи королівств. В серіалі нам також показали чар дерева, коли Алісент разом зі своєю подружкою Рейнірою відпочивали у богорощі Червоного замку. У культі старих богів це священне місце поклоніння богам, невелика ділянка лісу, яку відвідують віруючі. До слова, нам постійно показували у серії семикінцеву зірку, яка є символом віри в семерих. Це релігія андалів, принесена ними до Вестеросу тисячі років тому. До речі, в серіалі згадується ім'я Вісенья, коли Ейма Арен каже, що Рейніра радить назвати майбутнє дитя, якщо це буде дівчинка. Вісенья була сестрою Ейгона, завойовника, та допомагала йому при захваті Вестероса, а її драконом був Хагар. Також в серіалі показали зародження золотих плащів. Деймон Таргарієн деякий час керував міською вартою, і саме завдяки ньому міська варта, яка була раніше погано озброєна та одягнена в обноски, отримала гарне озброєння та подібність до уніформи, чорні кольчуги та золоті плащі. З того часу стражники почали називатися золотими плащами. На правах начальника варти Деймон сам патрулював вулиці, вплутувався в бійки і особисто калічив злочинців.
Ну і як же не показати відомі турніри, де лицарі від різних домів показували свою військову майстерність, честь та відвагу. У цьому турнірі, який був присвячений народженню дитині Візеріса, слід відзначити переможця Крістена Коля, який переміг Деймона Таргарієна. Спочатку він був закоханий у Рейніру, але після того, як її змусили вийти заміж за Лейнора Веларіона, кохання Крістена обернулося ненавистю, і людина, що раніше була незмінним спутником і чемпіоном принцеси, перетворилася на найлютішого з її ворогів, перейшовши на сторону Алісент та його сина Ейгона II, якого незаконно коронували після смерті Візеріса. Ну а паралельно турніру відбуваються невдалі роди у Ейми Арен, яка разом зі своїм дитям вмирає, а після цього у честь традицій їх спалює дракониця Рейніри Сіракс. Але тепер починається саме цікаве, бо після їх смерті Візерісу треба призначити нового обранця у разі своєї кончини. Також, коли Рада обирала обранця, можна вже помітити майбутні союзи, бо Корліс Веларіон підтримує ідею з Деймоном. Але більшості у Раді не подобається ця ідея, бо вони вважають його надто жорстким, порівнюючи його з Мейгором. Він був третім королем семи королівств з династії Таргаріонів, молодший син Ейгона Завойовника та його сестри Вісенії. Мейгор увійшов до історії як кровожерливий тиран, правління якого було терором. Він стратив багатьох своїх придворних та соратників і аж до самої смерті протистояв численним бунтам і повстанням, найбільшим з яких було повстання священного воїнства. Король Візеріс І все одно бажав зробити його своїм обранцем, але після того, як він назвав його вмерлу дитину обранцем на один день, то він відмовився від цього варіанту та повернувся до ідеї з першою своєю дитиною, а саме Рейніра. Варто додати, що за каноном Деймон був обранцем на престол, але після його витівок це право забрали. Повертаючись до мого порівняння Серсеї та Алісенти, Друго разом зі своїм батьком Отто вирішили, що треба відвідати Візеріса, який страждає після смерті жінки. Ну а в майбутньому, як я вже говорив, вона стане його жінкою та народить йому дітей, серед яких буде Ейгон II, котрого незаконно коронують, а потім він буде воювати з Рейнірою за престол. Також в серіалі показали голову Балеріона Жахливого, який допоміг Ейгону завоювати Вестерос. Від себе додам, що я до останнього думав, що нам його покажуть у флешбеках, щоб показати його розміри у порівнянні з іншими, але все ж таки ні. На фоні цих кадрів Візеріс каже, що хоче, щоб саме Рейніра у майбутньому стала королевою, бо вважає її гідною. Ну а в процесі, коли Рейніру роблять обранницею, до неї підходять кланятися багато лідерів своїх домів, серед яких Веларіони, Баратеони, Хайтауери, а також Старки. Паралельно з цим нам показали, як Деймон вирішив відправитися на рунний камінь, як і сказав Візеріс, але разом зі своєю коханкою, який пізніше навіть подарить їй драконяче яйце. При тому, що в нього була законна жінка, і ця витівка від Деймона знову розлютить Візеріса, після чого він знову повернеться до гавані.
Ну і головне посилання наприкінці фільму — це те, коли Візеріс розповідає Рейнірі про сон Ейгона, пісня льоду та полум'я. Також під час цієї промови нам роблять акцент на тому самому ножі, за допомогою якого Ар'я Старк вбила короля ночі. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на канал. І до зустрічі у новому відео.